Е, чому українська журналістика – це гівно?
Ну, це консистенція така. <laughs> Тому що школи не було дуже довго і немає досі. Тобто це так, так як і зі стендапом, в принципі.
<laughs> Боже.
Розумієш, як, як і з, з усім. Тобто для того, щоб з'являлося щось, треба, щоб була конкуренція. Конкуренція – це значить, треба знання базові дістати. Тобто це майстерність здобути, ну фактично, бути, жити цим. А багато хто сприймає, як хочу потрапити на екран, умовно. Ну, зараз все ж мультимедіа.
Mm.
Батьки, подивіться, я буду в кадрі, там, а я, от, ну окей, а далі що? Що з собою людина несе? І тому вона безсенсова, і тому це споживання лайна. Те саме редактури стосується, ті, хто в кадрі, за кадром. Це люди, які просто заробітчани поки що на цьому полі, там, де вони виконують певну роботу. Ти зайди в ньюзрум, вони всі сидять там в соцмережах цілий день. І нічого фактично такого особливого не роблять. За це, що отримують фіксовану зарплату. Ну, це традиційні медіа так працюють, які належать там всяким олігархам. А тепер ще за державний кошт вони оце гівно лопатою гребуть зліва направо, єдині новини, оце все. І розкидають по, от, ну, добриво розкидають.
А журналі...
Добриво.
На твою думку, журналістська освіта взагалі має сенс у нас в Україні?
Ну, як освіта? Знання мають сенс. Освіта, в мене є диплом, і мене ніхто ніколи не питав. Ніде. І що?
Ні, ну, власне, за...
Освіту мені університет не дав.
Ну,
Практика.
Так, суто практика. Я просто теж навчалась на журналістиці і...
Суто. Бідося, дай. Ти, дитинонько, Боже, бережи себе.
Я, я пережила це, але я вже не в журналістиці, згрубша. Е, ну, справді, ти приходиш на пари, ти маєш написати той реферат, ти маєш зробити ту презентацію, прийти щось розказати.
ні, це...
А коли ти просто потрапляєш вже на практику, ти розумієш, як та кухня зсередини, ну, наскільки ти можеш зрозуміти, як вона виглядає, і потім ти такий, ну, на пари я не знаю, чи я буду далі
А...
Так, це, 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 це велика правда, тому що я просто до того, як вступив в інститут журналістики в Києві, я вже рік працював в обласній газеті.
ходити.
Тобто я там здобув знань всі. Я прийшов, посів на парах, мені щось розказують, я це все знаю. Реферати – це крем для жопи мазь, кому я їх пишу. Кажуть, ви знаєте, напишіть статтю в нашу факультетську газету. Кажу, а хто її прочитає? Мені просто цікаво. Для кого я напишу цю статтю? Я в школі стінгазети робив, там хоч клас читав, а тут для кого?
Ну, для одногрупників, вочевидь, для викладачів.
Та одногрупники не цікавляться тим.
Практика, тому що, дивись, все дуже тут просто. Засади журналістики, вони дуже прості. Ну, просто, по суті, вони прості. Вони їх можна на а чотири викласти з двох сторін максимум, це весь підручник буде. Тому що далі це практика. Ми перед, перед двадцять четвертим лютого, ну, буквально десь півроку до того, у нас взяли двох пластунів, ну, ньюкамерів, так би мовити, е, свіжу кров. І вони за два тижні все вивчили абсолютно. Все, весь процес. Редактура, монтаж, зйомка, написання заголовків, соцмережі, видача етеру. Все вивчили за два тижні. Просто золотий фонд. Один пішов на війну, другий у Львові сидить, Устим працює Корда. вісімнадцять років одному, другому дев'ятнадцять, походу. За два тижні. Тобто люди хотіли, навчилися, приходили такі німфетки, я не сексист, типу такі, знаєш, замріяні, зараз мене тут навчать. Сіли і сидить. Кажуть, що ти сидиш, блядь? Що ти чекаєш? Ти ніхто в зуби тут не буде вставляти завдання. Вперед, і там через матюки все, ясна річ. Тому що без матюків журналістика насправді не працює.
Боже, яка це чиста правда.
На жаль. Ну, та.
Це...
І, і дуже жорстко, коли от як цуцика кидаєш, як цуцика у відро кидаєш, випливе, значить добре.
Ніби десь щось працює без матюків.
А не хоче плавати, воно потоне.
Ні, просто, ну, типу, звичайно, в кожній сфері, типу, є мата, але що стосується ньюзруму, це коли постійний конвейер, в тебе цей потік новин, і е, ніхто сюсюкатись не буде.
Ти працюєш стендап-коміками, ти десь чула ще більше матів, ніж, ніж в нас в
В ньюзрумі.
Трошки інший
колективі.
В ньюзрумі.
конвейер, це трошки інший.
Я тобі з власного досвіду, там, ти от такий, кажуть, ти нервний, там, там щось ти кажеш. Дуже прошу, напишіть матеріал, у вас такий-то дедлайн, все, там минає час, там підходиш. Я нагадую, там дедлайн, ну вам треба зробити сюжет. Там сто п'ятдесят отмазок. Ну, людина пішла покурити, у неї це теж отмазка. І коли ти підходиш, йоп твою мать, гандон ти їбаний, блядь, де матеріал, я питаю, вибачте за прямоту, і це працює. Тобто людині ніби швабру в сраку вставили, все. Але у нас такого немає, ну, в нашому колективі, тому що коли по найму працюєш, доводиться виступати як дресирувальник. А у нас немає ньюзруму, у нас все в, в месенджерах, вся переписка, і у нас нарад ніколи немає. Тобто це крайній випадок, коли якась нарада, це дуже рідко. І у нас немає такого навіть простору, де ми сидимо і спілкуємося зараз. Ну, вже рік точно. Колись було.
На, навіть в нас то є, в нас наради кожного тижня.
А у нас розкидали всіх просто по світу, і тому де я їх зберу.
А це правда, що у вас буде аж чотири студії – Верховина, Львів, Київ і Чикаго?
Чикаго вже є, у Львові сьогодні піду в студію. Та це партнерські. Чикаго і Львів – це партнерські студії.
А з Львовом ви десь в якійсь іншій цей будете співпрацювати, чи ну, це як власна якась контора?
Це Львівська мануфактура новин називається, інформаційний ресурс. І в них студія буде на площі Міцкевича. Це їхня студія, не наша. Тобто партнерські взаємини в мережі Ukrainian Media Network. Так, десь так.
А в Києві чия студія?
Це наша, офіс наш, старий.
Вертатись будеш?
Ні. Наша.
Ну, я не знаю, тому що в Києві... Але в мене є маленька цитата, що ти сказав про Київ, і мені от, е, цікаво, чого так різко. Я в Київ не вертатимусь, Київ не має цінності, він втратив свою цінність уже з початком Великої війни, там нічого особливого не відбувається.
Правильно. Студія є, вона потрібна, тому що частина людей в Києві лишилася. І там е, Ну, як, ну, легше людей, що на, на, на простягнутій руці, якщо когось запросити там в студію, хоча ж зараз все онлайн робиться. Практично все, навіть незважаючи, якщо людина в Києві, вся, зараз всі включаються онлайн. Хоча краще мати людину в студії. Ну і плюс робоче місце для тих людей, які у нас підключаються. По-друге, це резервна студія. У нас вже не так напружено, бо у нас в Верховині ми вивезли все центральне, вся техніка, так?
Mm.
І ця резервна, і вона підхоплює, і ви навіть не помітите, яка студія видає етер. Ну, от на поточний момент. Я заходжу так уже з таким легким серцем в Верховині, дивлюсь, в апаратній нікого нема. Ну, значить, Київ працює. І ми з точки зору безпеки там поставили Starlink і генератор.
Mm.
В Верховині теж Starlink-генератор і такий інтернет дротовий. І чим більше студій, тим краще. От я так скажу.
Ні, ну це однозначно класно мати свої якісь філії, точки, але основна, я так розумію, в Верховині, і,
Так. І вона звідти вже не переїде.
і вона <laughs> звідти вже не переїде. Але, от, наприклад, разом з тим ти кажеш, що ти когось кличеш, там, того самого Байдака, навіть е, нашого Олежика Лузанова, який, в принципі, йому тут зі Львова до Верховини, але він все одно ламався через дорогу, там вже мовчу за тих, хто там добирається з Одеси, з Києва і так далі. Е, то, ну, хіба це не створює трохи труднощі для творення контенту, особливо такого безпосередньо, де треба з людьми от на сам на сам поспілкуватися? Бо я вже від тебе чула, той не їде, бо далеко, той не їде, бо далеко, той не їде, бо далеко.
Я думаю, з якого боку зайти. Тому що в які двері, та? Тобто ця ілюзія, що в Києві все відбувається, вона дуже хибна. Бо в Києві зараз, чому він втратив цінність? Тому що, а хто мені там потрібен? Народні депутати?
То чому?